Зранений життям, утомлений, безсилий, прийшов до підніжжя Христа і стою. Хитон мій роздертий і попелом сивим посипав я голову бідну свою. Мій гріх тягарем до землі нагинає, над силу держусь і єством всім дружу. Стуманився зір мій, вся міць покидає, і я під хрестом із риданням паду. Обнявши підніжжя, я щиро цілую і плачу в знемозі, поглянь, підкріпи, в надії чекаю на ласку святую, і сльози гарячі з очей потекли. Змивається попіл з обличчя струмками, і серце зболіле свіжиться за мить, як поле засохле, у літі дощами потік животворний у душу проник. І диво, не стало ні болів, ні ранів, і серце, як Божії зорі ясні, і дух мій наповнений співами раю, і Божеє царство осілось у душі, поглянув, я вже в нероздертім хитоні, а білая одіж сіяє, як сніг, і здутий весь попіл із постаті мої, і знову припав я до Спасових ніг, вже сльози подяки, не сльози відчаю, течуть з моїх щиро щасливих очей. Я наче дитятко себе почуваю, пригорнутий ніжно до рідних грудей. Подав він з хреста мені новії сили і ніжно, ласкаво до мене сказав: тебе підкріпив я, безсила дитино, іди. І по слові його я вже встав. І весело злився святою юрбою, і радо іду до святої мети, всім квіти дарую так щедро рукою, а хтось то незримий мені їх дає. І той же незримий шепоче напутньо, коли знеможеш, зморишся в путі, зів'янеш, як квітка, зломлена, забута, до мене під хрест мій тоді підійди, і чудо тоді над тобою звершиться, трояндовим цвітом ти весь розцвітеш, і сили зміцніють, твій дух підкріпиться, і віру, надію, любов ти знайдеш. Амінь.